Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Подивіться, кого я побачив сьогодні на прогулянці. Так, це мурахи. А ви знаєте, що саме мурахи найсильніші комахи, бо можуть підняти ношу набагато важчу за себе. Мурахи живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Їх у родині дуже багато. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев, гусениць, черв'яків, слимаків, які завдають непоправної шкоди рослинам. Але найбільше мурахи люблять поласувати солодкими виділеннями попелиць. Попелиця – це теж комаха, яка виробляє солодку речовину. Також мурахи їдять плоди й насіння, траву і сік. Як і бджоли, мурахи запилюють квіти, поїдаючи солодкий нектар. Завдяки цьому квіти знову і знову з'являються на землі. Мурахи чудово розпушують землю, перемішуючи її. Вони піднімають частинки ґрунту нижніх шарів на поверхню. Такий ґрунт краще пропускає повітря і воду, живить коріння рослин. Мурахи очищують ліс від хворих, гнилих і зруйнованих дерев, оселившись у них. Вони дуже працьовиті. Ці комахи збирають насіння рослин і перетягують додому, але дорогою гублять частину. Насіння проростає і виростає нова рослина. Так рослини розмножуються на всій лісовій території. Мурахи – добрі будівельники. Вони будують замки-мурашники. Мурашник – великий будинок із безліччю квартир. Зовні він вкритий гілочками, листям, сухою травою. У ньому є все – спальні, дитячі кімнати, комори, сміттєзбиральники. Входи і виходи охороняють мурахи-солдати. У спальні дорослі мурахи збираються вкупу, закривають усі ходи-виходи до мурашника і сплять до весни. Є кімната, у яку приносять гусінь та іншу здобич. Це м'ясна комора. У царських палатах живе мурашина цариця. Це мама великого мурашиного сімейства. Щодня вона відкладає безліч яєць, що зберігається у дитячій кімнаті. Кожна мурашка перед тим, як стати дорослою мурахою, буває спочатку яйцем, потім личинкою і лялечкою, і тільки після цього перетворюється на дорослу мураху. Лікувальні властивості мурах відомі здавна. Люди робили з них настоянки та мазі. Не можна руйнувати мурашники. Мурах треба берегти, бо вони приносять користь природі та людині. А давайте зліпимо цю чудову комашку. Для цього нам знадобиться пластилін або солоне тісто, як у мене, серветки, зубочистки та дві горошини духмяного перцю. Тож починаємо. Шматочок тіста ділимо навпіл, а потім одну частину ще навпіл. Скочуємо кульку, а потім перетворюємо на яєчко.
З'єднаємо частинки між собою. А тепер, шановні дорослі, допоможіть дитині зробити ніжки та вусики з зубочисток. Ось так. Приєднуємо їх до тільця та голівки. Робимо очі з перчинок. Ось яка мураха в мене вийшла. А що вийшло у вас? Тепер і ви можете розповісти своїм друзям про життя цих маленьких створінь. Спостерігайте та цікавтесь, фантазуйте та ліпіть. Бажаю успіхів! Бувайте!